Понад 50 унікальних лотів, серед яких картини, ікони, вироби з дерева і кераміки та навіть з чистого срібла. В Івано-Франківську відбувся вже другий благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Десятки, а то й сотні тисяч гривень виклали з власних кишень учасники благодійного аукціону. Усе заради того, аби зібрати кошти для потреб військових. Завдяки першому такому заходу це вдалося зробити, каже Світлана Онищук.
Всі кошти, які ми отримали від лотів, ми використали для придбання зимових шин для наших бійців. Також нам вдалося підготувати важку техніку, яка потрібна була для 102-ї бригади. І також ці кошти були спрямовані на те, що ми підготовили прально-банні комплекси, бо на зиму була така потреба.
Проте сьогодні запити від військових дещо змінилися.
Починаючи там від того самого крайнього необхідного, що взагалі завжди знищується на війні, да, тобто одяг, взуття, там, ті самі дрони, тепловізори і тому подібне, ну і до того самого автотранспортних засобів. Тобто, ну, це війна, і воно сьогодні є, а завтра його там немає. Тому потреби можуть бути сьогодні одні, завтра можуть бути інші, післязавтра можуть бути треті. Тому потреб багато.
Зараз, спілкуючись з командирами наших бригад, є дуже велика потреба в приладах нічного бачення, в різноманітних тактичних речах, в дронах, які зараз особливо потрібно для того, щоб наші хлопці на всю потужність виганяли ворога із нашої країни, із нашої землі. Тому це найнеобхідніше.
Взяв участь у заході також голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. Цього разу на аукціон свої лоти посадовець не виставляв.
Звичайно, що такі заходи вони вкрай важливі. Не хочу цитувати сумновідомих класиків, але насправді все для перемоги, все для фронту, все для перемоги. Я цього разу лоту не даю, але вже оглянув ті експонати, що виставлені. Ну, я так не буду, скажімо, продавати своїх думок, але три мені надзвичайно сподобалися.
Першим ж лотом на аукціоні представили арт-об'єкт художників Валерія Твердохліба та Нікіти Тітова. Стартова ціна – 15 тисяч гривень.
Учасник під номером 216 3 продано.
Ось так, просто з-під молотка було продано перший лот аукціону. Його ціна склала 50 тисяч гривень. Далі наступний. Його вартість шокувала чи не кожного у залі, адже продали картину за карколомні 880 тисяч гривень.
250. 250 тисяч гривень раз.
260 тисяч гривень.
300 тисяч.
300 тисяч гривень раз.
Цей лот дуже важливий. Я думаю, що ми подумаємо, в якому музеї цей лот розмістити. Ні, між іншим, це дуже відомий художник, це наш український художник. Він сам з Тернополя, Михайло Кузів. Між іншим, ця картина була написана ще в 2000 році. Він працює в такому достатньо незвичному стилі, ну, тобто, але насправді ці роботи в розрізі часу, вони насправді дійсно будуть дорожчати. Це наша інвестиція. Важливо, що ми таким чином знайшли спосіб профінансувати Збройні сили.
Загальна сума, яку вдалося виручити на аукціоні, склала більше 3,5 мільйонів гривень.